Глава 12. Тому і ми, маючи довкола себе таку хмару свідків, скиньмо із себе всякий тягар і гріх, який нас обплутує, і з терпінням підемо на подвиг, який чекає на нас, дивлячись на начальника і виконавця віри Ісуса, який замість радости, яка йому належала, витерпів хрест, зневаживши посоромлення, і сів праворуч престолу Божого. Подумайте про того, хто перетерпів таку над собою наругу від грішників, щоб вам не знемогтись і не ослабнути душами вашими. Ви ще не до крови стояли, проти гріха змагаючись, і забули втішення, яке пропонується вам як синам. Сину мій, не нехтуй покаранням Господнім і не сумуй, коли Він викриває тебе. Бо Господь, кого любить, того карає, б'є кожного сина, якого приймає. Якщо ви терпите кару, то Бог поводиться з вами, як із синами. Бо хіба є який син, якого не карав би батько? Коли залишаєтеся без покарання для всіх загального, то ви діти незаконні, а не сини. До того ж, коли ми, будучи карані плотськими батьками нашими, боялися їх, то чи не значно більше повинні покоритись Отцеві духів, щоб жити? Ті карали нас, як знали, на небагато днів, а цей на користь, щоб нам мати участь у святості Його. Кожна кара здається спочатку не радістю, а смутком. Але потім, навченим через неї, дає мирний плід праведності. Отже, зміцніть опущені руки та ослаблені коліна, і ходіть просто ногами вашими, щоб кульгаве не збочило, а краще виправилося. Намагайтеся мати мир з усіма і святість, без якої ніхто не побачить Господа.
Пильнуйте, щоб хто не позбувся благодаті Божої, щоб якийсь гіркий корінь, що виріс, не завдав шкоди, і щоб ним багато хто не осквернився, щоб не було між вами якого блудника або нечестивця, який би, як Ісав, за одну лише їжу відмовився від свого первородства. Бо ви знаєте, що після того він, бажаючи успадкувати благословення, був відкинутий, не знайшов можливості для покаяння, хоча зі сльозами шукав його. Ви приступили не до гори відчутної на дотик, і не до палючого вогню, не до темряви і мороку та бурі, не до звуку сурми і голосу слів, що ті, які чули його, просили, щоб більше не мовилося слово до них, бо вони не могли стерпіти того, що було заповідано. Якщо і звір доторкнеться до гори, буде побитий камінням або уражений стрілою. І таке жахливе було це видіння, що й Мойсей сказав: «Я настрашений і тремчу». Але ви приступили до гори Сиону і до міста Бога живого, до Єрусалима Небесного і до безлічі ангелів, до торжества собору і церкви первородних на небесах написаних, і до судді всіх, Бога, і до духів праведників досконалих, і до посередника завіту нового Ісуса та до крови кроплення, яка говорить краще, ніж Авелева. Глядіть, отже, не зречіться того, хто промовляє, бо не уникли кари вони, що зреклися того, хто пророкував на землі, тим більше не уникнемо ми, якщо відвернемось від того, хто говорить із небес, голос якого тоді похитнув землю, нині ж обіцяє, говорячи: ще раз потрясу не тільки землю, але й небо. Оте ще раз означає заміну похитнутого як створеного, що перебувало непохитне. Отже ми, приймаючи царство непохитне, охороняємо благодать, якою будемо служити благоугодно Богові з побожністю і страхом, тому що Бог наш – вогонь, що поїдає.